Сьогодні у нас дуже особливий вечір, за який я хотіла би подякувати нашій дорогій випускниці Младені Качурець і всій родині Остапа Бринського, тому що сьогодні ми відкриваємо виставку його робіт. Це дуже складний момент, коли ти не знала, я не знала, на жаль, Остапа за життя, і коли ти пізнаєш людину, коли її вже немає. Але з іншого боку, такі вечори, як сьогодні, такі виставки, як ця, якраз і є такою прекрасною живою пам'яттю про героя, завдяки якому ми тут можемо займатися творчістю, навчатися і навчати. Дякую Остапу, дякую всій родині за вашу силу духу, за те, що ви приносите це в наші стіни. Я віддаю мікрофон Младені і зникаю зі сцени. Є ще один мікрофон для тих, хто захоче сказати слово. Або ж це взагалі можна робити просто живим голосом. Головне, щоб вам було комфортно говорити разом.
Дякую, пані Владиславо. Привіт усім. Привіт кажу, тому що бачу тут надзвичайно багато найближчих друзів, колег, усіх тих, з ким Остап мав приємність бути знайомим. Ця виставка, да, ці роботи, вони ніколи не експонувалися за життя Остапа. Він хотів залишатися інкогніто, він мав творчий псевдонім, це Боб СП, тобто Боб Square Pig. І ще один такий цікавий факт: Боб – це скорочені ініціали його прізвища імені по батькові, тому тут він від початку зашивав дуже багато сенсів. І фактично він виставляв деякі роботи на виставках сучасного мистецтва у Львові, в Івано-Франківську. Але знову ж робив це інкогніто, придумував якісь неймовірні, надзвичайні історії. Але насправді ці всі історії, вони були про життя, про те, що ми не завжди бачимо якісь цікаві речі, неочевидні речі, які у нас перед очима, але ми ніколи не звертаємо на них увагу. Ось концепція алієнізації свідомості, та вона була про те, що всі ми трошки інопланетяни, принаймні один для одного, і для нас кожна інша особистість, вона може здаватися таким інопланетянином, але це також означає, що і ми інколи можемо бути не з цього світу, а з світу інших людей. І тому важливо приймати всіх, розуміти, підтримувати.
Ми знайшли всі роботи вже після того, коли Остап загинув. Ми насправді теж родина не мала уявлення, скільки всього було в Остапа робіт. І для нас це теж було надзвичайно таким приголомшливим відкриттям. І тому вперше повна колекція робіт була виставлена на день народження Остапчика у 24-му році. Це майже за рік після його загибелі. Але це було в Івано-Франківську. Але мені було дуже важливо привезти цю колекцію сюди в Могилянку. Ось, тому що тут пройшло дуже насичене його життя і студентське. Тут ми з ним познайомилися, і для нас дуже, дуже багато означає те, що ці роботи все-таки приїхали сюди. Ось, тому ще раз дякую пані Владиславу, дякую всім, хто допоміг мені у відкритті цієї виставки. І насправді ще одна дуже важлива річ – це, окрім творчого доробку, хотілося б зберігати і вшановувати пам'ять про нього в дуже різний спосіб. І один з найкращих способів, я вважаю, це стипендія його імені, яка спрямована буде на те, щоб покривати навчання на програмі антикорупційні студії. Остап був аналітиком, і остання його діяльність це до повномасштабного вторгнення – це «Пацієнти України», благодійний фонд. Він займався в тому числі аналітикою медичних закупівель і дуже багато докладався до того, щоб в Україні корупції в цій сфері було менше. Він був одним з найкращих випускників тоді ще сертифікатної програми «Корупційні студії». Він, на жаль, не встиг перевестися на посаду тут в Києві вже під час військової служби, яка б йому дозволяла залучитися саме в процес оборонних закупівель і там налагоджувати процеси. Тому я вважаю, що надзвичайно важливо виховувати заміну, скажімо так, покоління інших людей, які будуть продовжувати його справу, які будуть робити все для того, щоб нам в Україні жилося краще, легше і ми все-таки рухалися вперед, і не зупинялися в цьому. Тому дякую ще раз всім. Ви можете зробити внесок на стипендію в будь-який зручний спосіб, є QR-коди на стінах, це посилання на банку. Загальна ціль на перший рік – це 600 тисяч гривень, і ці кошти будуть, з цих коштів буде сформовано ендаумент, 10% з якого наступного року вже буде спрямовуватись на покриття вартості стипендії. Також ми тут є присутній Тарас – це Остаповий брат. Тарас має свій ветеранський бізнес. І також ми привезли такий ексклюзивний мерч, який ви можете придбати, і весь прибуток із продажу цього мерчу, він буде спрямований також на стипендію. Тут є футболки, торбинки, стікер-паки, і це, власне, частинка <laughs> Остапової творчості, яку ви можете з собою забрати. Також є репродукції його картин, це плакати оформлені, але ви також можете замовити будь-яку із цих робіт, і Тарас надрукує їх для вас на супервисокоякісному архівному папері за спеціальною технологією, оформить і передасть, і це також буде ваша можливість забрати цей шматочок арту з собою і докластися до стипендії. Можу передати слово Тарасові, щоб він трошки більше розказав також і про саму концепцію робіт, і ще трохи про якісь інші деталі. А також запрошую вас всіх ділитися спогадами про Остапа, якимись цікавими моментами. Ми тут вибрали трохи фоток. На жаль, це не всі фотки, які я встигла зібрати з різних дуже періодів його життя і в Могилянці, і не тільки в Могилянці. Тому хочу, щоб ми дійсно в цей вечір згадали про те, яким був Остапчик і як ми його любимо.
Добрий день. Я Тарас Бринський, брат Остапа. Декілька слів, як створювалися ці роботи. Він їх створював, коли жив в Івано-Франківську, вже після закінчення Могилянки. Він проводив час в майстерні, в сімейній майстерні Раварні. Якраз в Франківську дуже тісне мистецьке середовище, і він, так сказати, в тусовці був з Петром Буяком, художником, Кирилом Кириловим. Вони заснували свою таку андеграундову галерею «ГАК». А також Остап почав творити сам, але це він робив за закритими дверима, навіть ніхто не знав, що він робить. І час від часу виставляв в Фейсбуці, в придуманому аккаунті, тільки декілька людей про це знали, що це він. І на виставках виставляв. Це все вручну він клеїв, вирізав ці квадратики з кольорового картону.
Виклеював і вважав, що це краще проведення часу, ніж сидіти втикати в Фейсбуці там, чи в телевізорі. Завжди тяжів до мистецтва, навіть оцей слоган «Ars longa make me stronger» придумав. Ну і, в принципі, ми йому вдячні за те, що він це робив, і ми маємо про нього добрий спогад і пам'ять, бо життя коротке, мистецтво вічне. Ну, в принципі, запрошуємо до споглядання і підтримання стипендії. Запрошую, якби хтось хотів ще щось сказати. Я просто їхав від мами. Вона мені сьогодні вже трошечки. Так.